Привіт, друзі! Вітаю всіх, хто працює на землі, і тих, хто любить подивитися на тих, хто працює на землі. Ранок, їдемо на своє господарство. Сьогодні покажемо вам роботу протруювача зерна. Сьогодні в нашому господарстві приїдуть наладчики. Зараз покажемо, якої він фірми. Це імпортний, недешевий агрегат, який буде зараз нам протруювати зерно. Я думаю, буде цікаво подивитися. Хто ще не має такого, ми не маємо ще такого агрегата. Ну, в планах є купити, так що подивимося, як він працює. Запитаємо, скільки коштує. Ну, там будуть наладчики, зараз будуть його ну, готувати до роботи. Можливо, буде менеджер фірми. Ну, зараз подивимося, все вам покажемо, розкажемо. Я думаю, буде цікаво. Остаємося з нами, підписуємося на наш канал. Вперед, поїхали. Так. Під'їхали. Зараз глянемо, що ми тут маємо. Добрий день.
Добрий день.
Нічого, що я зніму ваш агрегат?
Нічого.
Так, оце що ми маємо. А ви розкажете, ви менеджер?
Так.
А ви можете нам трошки про нього розказати, взагалі, що це за фірма? У мене канал просто є там в Ютубі.
Ага.
Як вам трошки реклама буде, і нам цікаво ж теж.
Да, ну, перед нами машина, бункер, протруювач насіння бразильського виробника STARA. Reboke 6000. Ну, даний бункер має об'єм 6 метрів кубічних. Туди ми завантажуємо зерно, ну, верхнє завантаження, або ковшом, або підзав.
А, так.
Ззаді заливаємо, ну, протруювач, робочий розчин. Ну, протруювач, наприклад, інокулянт. Виставляємо норму.
А це все можна вода, це протруйник, а інокулянт, і все воно буде змішуватися, правильно?
Так, да, буде дві форсунки.
А як, вместе з водою чи вода віддільно?
Все разом. Все разом.
А, по нормі, так? Да?
Так, по нормі.
А як ви скажіть, як? Ну, от, туди залив 10 літрів води, да, і залив
Ну, тут взагалі 35 літрів об'єм. 35 літрів, світло сюди не попадає, якби, ну,
А потім на тонну виставляється там літр чи два, чи да.
Виставляється норма необхідна нам, ну, стільки, щоб було протруйника, стільки доливаємо води. І в шнекі в момент вивантаження зерна з бункера відбувається протруєння. Форсунки, ну, поток
Я понял. А чим він краще від обичного протруювача?
Обробляють.
Ну, це ж, мабуть, він не дешевий. Скільки він коштує на сьогоднішній день?
Ну, в межах 30 тисяч доларів така машина коштує.
Ага. І який же ж, ну скажіть, а смисл давати такі гроші?
В межах 30.
Чим це все буде краще людям? Ну, мені самому цікаво, це ж не мій апарат, це сусіднє господарство, яке зараз нам допоможе протруїти зерно.
Да.
І цікаво ж, віддавши 30 тисяч, да.
Ну, чим краще, Ну, по-перше, має непогану продуктивність в межах 100 літрів на хвилину.
А, це такий агрегат вигідний великим господарствам, да?
Продуктивність. Ні, не тільки. Ну, не обов'язково.
Бо да.
Ну, в першу чергу, ця машина, окрім протруювання, може обробляти інокулянтом.
А. Ну, сою, да, це маєте на.
Да, от в першу чергу, хто вирощує культури такі як сою, ну це вигідно, що ми безпосередньо можемо не обробляти насіння, бо інокулянти деякі живуть в межах одного дня, ми, ну, на склад, а ми обробляємо безпосередньо перед сівбою, можемо зразу заправляти сівалку.
А, це можна виїжджати в поле, да, прямо це.
Да, можна виїжджати в поле, 6 кубів, так, 6 кубів, да.
А скільки бункер? А, 6 тонн бункер. А, це якщо сівалка, це на день виїхав. Це він може працювати як і загрузчик, да, і зразу живі бактерії в сівалку, зразу в поле, да?
Да, абсолютно правильно. Да. Да, тому да, правильно, правильно.
Оце за що ми віддаємо гроші, да? Ну, от мені самому ж цікаво, бо я ще оцей приїхав і знімаю.
Да. Ще ми можемо обробляти, ну, є рідкі бактерії, є сухі бактерії, або графітна суміш, ми можемо обробляти, ну, сухою речовиною.
О. Ага, жидкі, жидкі, сухі, плюс протруювач, і плюс він же являється як бункер-загрузчик для сівалки.
Ну, жидкий, сухий протруювач, да. Загрузчик, да.
А під який трактор він агрегатується?
Достатньо трактора типу МТЗ-82 від 80 кінських сил.
Ну, а там уже під любий.
Тут є власна гідравлічна система. Ну, є трактора, які мають необхідну потужність вимоги по гідравліки, а є ні.
А.
То тут є власний гідробак.
Ну, йому ж треба один гідровиход, да? Йому один гідровиход, щоб він працював, чи два?
Два.
Два гідровихода, да, надо?
Да. Да.
І кардан же працює він від кардана.
Кардан, да. Да, шнек від кардана.
І дві пари гідровиходів треба, да, щоб було на тракторі?
Ну, да. Да. І, ну, і акумулятор, тобто підсоєдиняємося, бо насоси в нас працюють від електрики.
Ага.
Ну, електрики трактора.
Угу.
В принципі, коротко все.
Да, це на сьогоднішній день він коштує 30 тисяч, да?
В межах 30 тисяч доларів.
Ну, зараз ми налаштуємо, потім я ще покажу, як він працює. Так. Ну, покажіть нам візитку вашу.
Ага, да, забув вже, де можна придбати такий чудовий агрегат. Компанія Eridon Tech є дилером компанії STARA і не тільки. Звертайтеся.
Ага.
Працюємо в кожній області.
Візитку показали. Менеджера показали, звертайтеся. Як вас звуть?
Сергій Синельников.
Ага, дякую. А це ось господар цього ось чудового агрегата, який предоставив нам на іспити його, правильно? І від нас, і від менеджера. Нам ми якраз зерно протруємо, вони настроять нам його. Все. Розговорились з менеджером, хочу придбати собі дискатор, да, як ви правильно кажете, дисковий.
Да, дисковий агрегат, дискатор, агрегат. Ну, для лущення.
І що ви запропонуєте нам, поки хлопці дивляться там, розбираються з цим апаратом, а ми поговоримо.
Ну, запропоную агрегат, який особисто я продаю з 2013 року, який успішно зарекомендував себе в Харківській і інших областях, ну, по моїй зоні діяльності, чеського виробника фірми Фармет, агрегат Софтер. Агрегат Софтер, ну, основний робочий орган його це диск діаметром 510 або може бути 560 мм. Два ряда дисків, відстань між дисками 25 см в ряду. Ну, і вони.
А стойка там на підпружинена чи на демпферах?
Стойка там кована стійка, яка до рами кріпиться.
Та так, скажіть, ну.
До рами кріпиться ну, на резинових проставках.
На резинових етіх, да? І йде, мабуть, то два диска на одній стойці, да, зараз це модно, ні?
Ні, два диска є у конкурентних агрегатів. Ми вважаємо, що, ну, фірма Фармет вважає, що краще рішення кожен диск на одній стійці, щоб був менше навантаження і, ну, краща робота.
Ну, дякуємо, щоб так коротко, щоб не затягувати.
Да. Після двох рядів дисків іде коток. Як правило, в 90% продажів є різні, обрезинені, да.
Ну, котки ж теж у вас є різні, желізні, резинові, ну це стой.
Як правило, це двойний.
І вартість такого агрегата?
Вартість агрегату, ну, в залежності від ширини захвату, в залежності від котка.
Ну, от мені треба 6 під оцей ось трактор 60, 70-60, правильно це у нас?
Так, 6 метрів напівнавісний агрегат, який транспортується на колесах, ну, 3 метри транспортна ширина, вартість агрегату в межах 48 тисяч євро.
Ага, 48 тисяч євро це на даний час. Ну і ще скажіть, ваші викликати якісь пропозиції антикризисні, да? Так, в двох словах.
Антикризисні пропозиції, да, готовий озвучити. Ну, тут треба зважувати, що ми маємо в наявності, ну, тому що ситуація змінюється.
Ну, ви коротко, бо люди не дивляться, ну, я ще раз повторяю часто, ну, не люблять довго дивитися, їм не дуже цікаво, так, в двох словах.
Ну, на сьогодні, да, на сьогодні, ну, в межах десь 1 750 000 гривень.
Це він коштує, а що включає антикризис на розсрочку? Це ж цікаво.
Це, по-перше, це ціна фіксована, ну, в гривні на невеликий час. Можливе розстрочення.
Ну, це через вашу фірму або через банк?
Ну, який же внесок? Ну, це вже тонкості. Да, ну, можливо, ну, треба звертатися до вас, це Ерідон Тех, ще раз повторюсь.
Да, це тонкості. Да, Ерідон Тех в кожній області маємо представників.
Да. Да, є там представники, менеджери, да, звертайтеся. Ну, це мені було особисто цікаво. Я поцікавився заодно і вам показав. Може, ще кому буде цікаво по дискаторах. Ну, у них різна техніка є. Ну, от нам не вистачає дискатора, поки ми далі покажемо вам.
Там оце все сумарне із трьох баків може бути один компонент, другий компонент і інокулянт.
Ага.
Або ще один компонент, другий, третій і сухий.
Графіт.
І сухий графіт, або сухий інокулянт.
І інокулянт. Мгм.
От. Там ми будемо зовсім по-іншому його виставляти. А тут оце сумарне з усіх баків, в даному случаї з двох, у нас повинно бути 8-10. 8 ми можемо опускатися. З практики ми пробували 6, бува сирувати трошки.
Зрозуміло.
Бува сирувати, а ви десь його ставите і воно буде хранитися якусь ще неділю стоятиме. Щоб у вас не виникли тут ніякі казуси, ви можете опустити, 8 попробувати.
Ага.
Ми з практики пробували 6. Тоже, ну, якоби тут агрономи повинні дивитись, ну, 6 практика показувала, да, що получалося.
Ну, щоб заробилось нормально.
Що получалося.
Мгм. Так, тут ми теж так само виходить.
Все так само. Ми зажимаємо, виставляємо, скільки нам фактично на...
Если зажимаємо, ну, допустим, 500. Ну, допустим, 500.
Да, 500, 500, виставляємо 500. Так само,
Зажали. А щось треба ж нажать, щоб потім воно потекло?
тратар, це старт-стоп кнопка.
Ага.
Да. Старт-стоп нажали, і воно так. Ми нажимаємо, дожидаємося, поки постійний поток в якусь одну ємкость.
Ага.
Засікаємо хвилину і за хвилину скільки натікає.
А, все равно нажимаем секундомер, должно быть, нажимаем на кнопку хвилину.
Калібруємо.
Нажимаємо старт, насос розгониться, іде постійний поток, ми в якусь ємкость вже його собираємо, не губимо. А потім секундомер засікаємо хвилину, підставляємо стакан.
А, поняв, почало секунди должно текти.
Да. Да, вже воно постійно тече, в якусь ємкость, да, в якесь відерце тече.
Должно тече, підставляємо стакан, засікаємо той.
Да, за хвилину ми підставили і відставили, а воно може далі у відро текти. Ми там уже зовсім це.
Все, я поняв. Поняв.
От хвилину іменно, щоб воно набиралося.
Раз, все, поняв.
Да.
Далі ми.
Далі йдемо по графітові.
Ні, це інокулянт був.
І оце ж
Інокулянт потім виміряли ми там.
виміряли, воно в нас не вийшло.
Не вийшло.
Заходимо в меню калібровки.
А, adjust оце, ага.
Да, верхній. Вибираємо другий.
Set inoculant calibration.
Інокулянт. Да.
Ага.
І так само фактично вводимо, да, фактичну величину.
І вводимо фактичне значення.
І воно пересчитує знову нам так само.
Угу.
Скільки воно знає, скільки зробив оберт насос, знає, і ми йому фактично показали, скільки він фізично вилив, і на один оборот воно знає, скільки воно виталкує води.
Все, зрозумів. Все, зрозумів. Угу.
О, по цьому є. По цьому у нас ще є графіт. Графіт іде в процентах.
А як його виміряти в процентах?
В процентах.
Це скільки.
Ми виставляємо приблизно, скільки нам треба. Откручуємо пробку. Откручуємо пробку.
Угу.
І заміряємо.
Заміряємо обратно дякую. Ну, коли насипається, потім ми його там.
Ну, ви в якусь сторону, ви його будете либо на вагу. Так же ж, більше всього, що на вагу, вам треба один
Я поняв, тут аж ми изначально воно вже лилося, ми підставили, а тут?
Да.
Тут теж.
А тут ми нажимаємо старт, пішов крутитись. Тобто ми зразу нажимаємо, засипали, нажимаємо, щоб система заповнилась.
Так. Ага.
Декілька секунд. Да. Ми можемо відкрутити, якийсь мірний стакан временно поставити.
Все одно щось треба підставити.
Да, поки не заповниться система. Заповнилася система, остановили, освободили ёмкость, яку ми будемо там міряти чи важити.
А, тут туди можна останавливати її.
Да. І тут ми хвилину засікли, нажимаємо, воно хвилину покрутилось, нажимаємо стоп, вал остановився, більше не сипеться.
Все.
Ми зважили. Якщо нам мало, ми либо додаємо, либо збавляємо.
А що ми, ну, наміряли в стакані? І що ми наміряли?
А ми ж повинні знати, що на 100 кг нам повинно там.
Ну, стільки ж должно бути.
Да. Либо це графітно-талькова суміш, либо це.
Ну, допустим, у нас тут, що у нас тут?
Ну, більше всього, що вона буде йти в вазі. Нам треба буде кілограми, нам треба вісами важити.
Ну, а, весами, є весами.
Звісно, да.
А що тут на вагу там буде?
А тут не вагу, більш нічого. Ми тут можемо тільки додати проценти. Проценти це від нуля, коли електродвигун стоїть, до 100, коли електродвигун має максимальну.
Да, це ми самі повинні вирахувати, скільки це висипеться в стаканчик вага і на 100 кг.
Да. Да. І додати, да.
На 100 кг це виходить.
Воно діло в тому, що якщо графітно-талькова суміш, там плюс-мінус, там можна плясати, і якоби нема нічого.
Все, понял.
І це включення шнека.
Так, хлопці розбираються, як його налаштовувати.
Тобто оце все ми можемо крутити без шнека, ми робимо активацію шнека.
Ну, я вам трошки показав. <laughs> Кому цікаво, так подивитись в общих.
Нажимаємо клац,
Будемо його експлуатувати з трактором 6070 нашим.
оце шнек, оце ми включаємо шнек, який буде давати.
Ще трошки вам обійду, покажу. Ну, вже хто купить, буде тоді вже сам розбиратися, як його налаштувати, щоб відео не затягувати.
Да. Отут у нас іде, дивіться, у нас іде три секції розподілителя.
Ще підожду, покажу вам його роботу.
У нас іде откидання труби, ми откидаємо або складаємо.
Це такий апарат.
Потім отам заслонка над заслонкою. У нас одна гідравлічна, друга.
Наш механізатор внимательно дивиться, слухає.
Тобто, якщо нам треба скластись, переїхати, ми ж не можемо з повним шнеком.
Може, і ми такий купимо.
Ми закриваємо заслонку, включаємо, довигружаємо його кудись, да?
Ага.
Складаємо шнек, щоб не розсипати посівний матеріал, переїжджаємо. Останавливать при повному шнекі можна.
А, ну не обов'язково закривати.
Не обов'язково. Ви будете закривати тільки тоді, як ви будете складатись при переїзді.
При переїзді, щоб він був пустий, щоб воно
Да. Да. Бо ви відкриєте, все, оце ж висипеться додому, це посівний матеріал, це гроші.
да, понятно, не сипало.
Да.
Так, ну, в принципі, зрозуміло.
В принципі, да, тобто ми.
Хлопці розбираються з протруювачем.
Як його настраювати, виставляти норму. А ми на господарстві попутно покажу вам, пересипаємо зерно з одного оцього закрама сюди. Працює JCB 541 наше. Засипали туди зерно для того, щоб воно трошки полежало. А тепер його трохи змішаємо, бо зерно йшло там трошки сухіше, сиріше, а зараз просто воно перемішається і буде хранитися тут, поки на нього буде ціна. Так що працюємо. Зараз хлопці розберуться там з протруювачем і будемо обробляти нашу пшеницю. Пшениця посівна у нас Еміль. Вона он в бігбегах стоїть. Що працюємо далі.
Вийди на роботу, як ви на однаково, значить, виходьте на роботу, ну тільки особо не нагружені, зайдіть вдома, ну, ну, а так,
Ну да. Зараз откалібровуємо зерно, а потім вже будемо протруювати.
А? Ні, Сережа, тут не буде, нема, тут все нормально.
А що це ви робите, скажіть? Це що це?
Прогонимо систему.
А. Прогонять систему, калібрують зерно, готовляться до протравки. Кому цікаво, наблюдаємо. Той трактор готовиться під бігбеги, цей буде засипати. Так, третій раз отарюємо. Третій раз. Сережа, ну глянемо і ми на віса, що виходить?
86. Ну, це воно більше всього, що десь на 85 то треба виставляти, якщо розкридав.
Все, отарили нормально, так? Да?
Да.
Продовжуємо далі.
Висипай. Як, який момент?
Все, висипаємо бункер і будемо настраювати вже протруйник.
Тепер, виходить, 860 ми ділимо на 2 насоси. І по 430 грам кожний насос буде шмалити, щоб нам на довше не заправлятися.
А, все, понятно. Понятно, понятно.
Все.
О.
Так, і це у нас
Ні, ну ми фунгіцидом двічі работали. Последній раз аж з карбамідом добавили і аж підпалили концу.
Так, покажу, що ми заливаємо. Опа. Так. Це Сингента Селект. Від літра до двох, льєм 1,5 на тонну. Середню норму. Продовжуємо налаштовувати.
Ага, да.
Залили селект. Зараз будемо пробувати протравлювати. Зерно откаліброване вже. Зараз
Це у нас хорошо получилось, по
слідкуємо далі.
вже на 8 там трошки ще.
Так, процес уже пішов. Так, а ну ж покажіть результат цього всього діла. І що ви скажете, Вовчик, дай. Дай руку. А що ви скажете, оце воно що, оце хорошо, да, оброблено?
Ну, на мій погляд, всі, да, зернини оброблені
Всі одинаково.
Ну да.
рівномірно.
Так, оце результат роботи. Висипемо кожну зернину оцього агрегата. Ще раз, работає від кардана, від трактора, з трактором. Не знаю, як там вам чути. 60-70, трактор наш, ця машина сусідська. Настроїли в нас, заодно ми перетравлюємо свою пшеничку. Ну і думаємо, чи собі брати такий, чи не брати. Отак воно. А що воно тут працює? Може, кому буде цікаво, що воно тут показує це?
Показує норму в обох насосах, включений шнек і старт.
Ага. Ну, а норма ж виставлена вже все, там от калібрована, да?
Норма откалібрована, да, вагу все відкалібровано виставлено.
Тут уже все чотенько, нічого.
Да.
Так що дивіться, як все це працює. Володимир Анатолійович тут керує всім цим процесом.
Час протруєння актуальне, ну десь 15 хвилин бек тона.
Це тона 15 хвилин, да?
Так, да, тона за 15 хвилин.
А можна ж і швидше настроїти?
Можна, ну, десь в межах 1,5 тони максимум цієї машини.
А, оце воно, в принципі, на 1,5 тони десь воно працює, правильно?
Ну, тобто, ну, 100 літрів за хвилину, можна 120.
А,
Зараз працює в межах 86 літрів на хвилину. Ну, тобто за хвилину ми протруємо 80 кілограм.
за хвилину 80 кілограм.
Да.
А, ну от калібровано.
Можна підняти трошки десь до 100 кілограм на хвилину.
Ага. Ну, 1,5 тони, це, ну, скільки ви, як ви ще раз?
Ні, я кажу, беки ми протруїли тону за 15 хвилин.
А, 15 хвилин тона. Ну, в принципі, да, нормально. 4 тони за годину, да, в принципі, нормально.
Їдемо з господарства. Налаштували протруювач. Хлопці працюють. Ну, як ви вже там чули на відео, десь 15 хвилин тону він протруює. Ну, в принципі, ми задоволені його роботою, як він там протруює, красе зерно. Все вроді би в нас влаштовує. Дякуємо нашим сусідам, що <laughs> дали нам покористуватися ним. Дякуємо фірмі Рідон, яка приїхала, нам все розповіла, так все доступно. В принципі, да, машина непогана, на мій погляд. Чим вона хороша, ще раз так трошки повторюсь, це що можна, там, наприклад, як я сію сою, там, примінити жидкий інокулянт, зразу прямо в сівалку, там же інокулянти приміняються зразу, щоб вони, ну, не лежали там на сонці, нельзя довго, щоб лежало зерно оброблене, так само і сухий. Ну, в принципі, якщо мати кошти, штука непогана в господарстві. Так що дивимося, слідкуємо. Звісно, це відео більш так, ну, не для одноосібників, не для тих людей, у кого так мало землі, це більш цікаво для людей, у кого побільше землі. Ну і ви ж дивіться, хто є одноосібники, і тут ростіть, і, можливо, у вас додається банк землі, і вам теж потребується такий протруйник. Я теж починав з гектара, з двох, з 15, 100, 100, 200, ну, займався. У мене зараз там в обробітку не так багато, в принципі, для других 400 гектар. Ну, мені, ну, достатньо, в принципі. І така б штука, напевно, такий протруювач, напевно, мені не помішав. Так що дякуємо, слідкуємо за каналом. Ребята, підписуємося, не стісняємося, нажимайте підписатися, ставте лайки, коментуйте, задавайте. У нас ще є багато чого показати. Це така, ну, штука дорога. Є і таке попроще для одноосібників, і для таких людей, кого там до 100 гектар. В принципі, цікаво буде подивитися. Там у нас є багато чого ще снять. Ще в Андрія Павловича на очереді у нас то, що ми знімали з Каніва. Дякуємо йому ще раз. У нього є саморобний тракторець, дуже цікавий. Ну, пишіть, коментуйте, ось ближчим часом його зніму. Дякую всім. Пока. Давайте.